Так, сприятливі та несприятливі комбінації планет у ведичній астрології. Називаються вони йоги. Йога – це зв'язок, тобто це зв'язок двох планет. <clears throat> Ну, двох, трьох, більше може бути. От, в файлах я вам дам, там в мене комбінації, де зібрані там комбінації два, три, чотири, п'ять, шість, сім планет навіть там з'єднуються, так що все це є. Е, так, значить, давайте ми поговоримо про загальні принципи, щоб ми розуміли, про що йдеться мова. Значить, що таке сприятливі комбінації? Для прикладу, сприятливі комбінації вважається, коли з'єднується, наприклад, місяць з Юпітером. Але, враховуючи попередній матеріал, той, який ми з вами вчили, ми пам'ятаємо про те, що треба дивитися, де це знаходиться. Тому що, наприклад, якщо у нас місяць, так, от, та Юпітер, вони знаходяться де? В десятому домі, ми пам'ятаємо, ой, пардон, вибачайте. В десятому домі, да? <clears throat> То ми пам'ятаємо те, що в десятому домі Юпітер у нас падає, тобто він стає матеріалістичний. Да? От, тобто тут ця комбінація дасть один результат. От, відповідно, якщо Юпітер знаходиться в знаці своєї екзальтації, в п'ятому градусі, в раці, от, тут же знаходиться біля нього місяць, також в сприятливому положенні, так, от, ну, для певних висхідних знаків ця комбінація вона дасть хороший результат. От, тобто, що важливо зрозуміти, те, що <clears throat> є загальні принципи. Знову ж таки, якщо ця комбінація, да, от то, що ми тут говоримо в Козерозі, от, плюс туди, якщо ще аспект додати там Марса, от, плюс ще аспект, допустимо, там Раху, да, там, чи Сатурна, ну, то ця комбінація, вона буде зовсім таки печальна. Да? От. <clears throat> Ну, то, звичайно, так, це буде там створювати певні проблеми. Далі. Значить, якщо у нас йде, ну, для прикладу, візьмемо тілець, так, от тілець висхідний знак, ну, значить, коли з'єднується е, господар кендри та трикони, так, значить, дивимося, тут що відбувається, є, називається Раджа-йога Карака. Раджа-йога Карака – це коли е, господар кендри і трикони, ну, от, е, дві планети можуть бути, може бути одна. В даному випадку, дивіться, для е, тільця, значить, Сатурн, господар якого дев'ятого та десятого будинку. От, відповідно, Сатурн, він є Раджа-йога Карака. І в будь-який дім, куди попадає Сатурн, він однозначно буде давати хороші результати. <clears throat> Ну, там хіба вже там зовсім печальний, під поганим аспектом, ну, тоді так. Ну, знову ж таки, дивимося, господар сьомого будинку, це є у нас Марс.
От, і господар е, п'ятого будинку Меркурій. Так? От, знову ж таки, якщо з'єднується Марс-Меркурій, да, в якомусь домі, от, поєднання цих двох планет, <clears throat> от, і вони розташовані там в доброму положенні, не стоять близько дуже один до одного, то вони можуть дати хороший результат. Ну, знову ж таки, це за умови, якщо там правильно збалансована енергія Марса та Меркурія. Ну, тому що, ну, бачимо, вони господарі кендри і трикони, але, ну, не, не найкращий варіант, і тому не факт, що воно дасть прям там сприятливий такий результат. Значить, дивіться, <clears throat> кожну комбінацію потрібно розглядати індивідуально. Ми не можемо взяти з довідника якусь там фразу, ну, тому що, от дивіться, про кожну планету ми вивчали, так, там тридцять-п'ятдесят слайдів про кожну планету, про кожен будинок там тридцять-п'ятдесят слайдів, про кожен знак тридцять-п'ятдесят слайдів. Тобто, от Марс знаходиться, наприклад, в Терезах, да? Ну, тобто на Марс тридцять слайдів, на Терези тридцять слайдів, на будинок, в якому це все знаходиться, тридцять слайдів. Сумарно це дев'яносто слайдів, розумієте? Ну, як мінімум, там десять-двадцять слайдів треба написати тексту, щоб зрозуміти, що дає конкретно Марс в цьому положенні, в цьому будинку, конкретно в Терезах. Ну, от, як правило, в довідниках там пишеться два-три речення. То що таке Марс в такому-то домі, що таке Марс в такому-то знаці. От. І помилка початкових астрологів іменно в тому, що вони беруть ту фразу і починають її ліпити на всіх. Ну, ну, для прикладу, що місяць з Юпітером дуже класне, ну, положення. Не факт. <clears throat> Якщо воно в доброму положенні знаходиться, і це є господарі кендри трикони, так, тоді так. Якщо, ну, там в деяких випадках, тобто воно взагалі може не дати хорошого результату. О, тобто для тих знаків зодіаку, якими воно не є господарями трикони. Ну, та кендри трикони. Далі, не лякайтеся комбінації, коли несприятливі. Ну, наприклад, там було колись таке, що ми одної жінки дивилися. От, от, і в неї там не дуже сприятлива комбінація, господар сьомого дому і восьмого, по-моєму, в неї там разом вони стояли, і та комбінація мала включитися, коли їй буде вісімдесят років. Ну, от, про те, що це несприятлива комбінація для одруження. Ну, знаєте, вісімдесят років бабки, знаєте, вже якось про одруження, і треба вже про інакші справи думати, а не про одруження. Тому дуже важливо, що розібратися те, що, розумієте, ну, коли ця комбінація ще включиться, тому треба дивитися періоди, транзити, коли що включиться. Ну, от була у нас друга історія, це, це вже було не смішно, тому що в хлопця дуже сильний гороскоп, ну там чоловік от, дуже потужний гороскоп, але для того, щоб він включився, в нього був сприятливий період для того, щоб він там став королем. Да? От, в три роки, а наступний буде там в шістдесят. Ну і невідомо, чи воно йому в шістдесят вже треба буде, чи не треба, розумієте, ну там такий роздрайв. От, тому це, що я вам постійно повторюю, <clears throat> Якщо ви знайшли щось добре, то не спішіть радуватися, якщо знайшли щось погане, не спішіть бути в печальці, так? Бо, тому що, ну, це, як сказати, воно не, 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 не завжди там все так прям однозначно. Треба, ще раз повторю, кожну комбінацію потрібно розглядати індивідуально. О, так само от ми зараз будемо з вами розповідати, от одна і та сама комбінація, ну, от я зараз буду на прикладах розбирати, одна і та сама комбінація, так, вона може дати як хороший результат, так і негативний результат, в залежності від того, куди вона попадає, в які будинки, ну, от, в якому положенні вона знаходиться. От, так що так. Значить, висновок з цього відео такий. Значить, перш ніж підводити якийсь підсумок і там спішити радуватись чи е, там в печальку впадати, так, от, відповідно, розберіться, що відбувається у вас, так, і чи, ну, чи ця комбінація включиться, чи спрацює. О, знову ж таки, нагадаємо те, що потрібно кожну комбінацію дивитися, так як я говорив. Да? <clears throat> У нас є знак, от, є накшатра, от, є пада. От, на цих от трьох рівнях. Ну, щоб на такому рівні працювати, це вже другий рік навчання, коли ви накшатру будете знати, от, це вже на другому році навчання. От зараз хоча б навчіться розбирати планета, в якому знаці, в якому домі. Ну, хоча б з цим розберіться, тоді вже далі, бо ну, це, це просто велика нагрузка буде. От, є люди унікали, які, звичайно, це все швидко роблять, ловлять і зразу це освоять. Але ну, в загальному ну, от, зараз досить складно людям дається ці всі речі, тому от, ну, робіть хоч щось, хоч якось рухайтесь. І ще раз кажу, важливо розуміти, як, ну, принципи, на яких це побудовано. От, тобто не треба брати якусь фразу з довідника і ліпити її на всіх у всіх випадках. Ні. Ну, тому що та сама фраза і та сама комбінація в різних положеннях вона може працювати, може не працювати. Ну і знову ж таки, чи сприятливий для цього час, чи не сприятливий. Також те, що я говорив, те, що два мінуса дають плюс. Ну, тому буває таке, що деколи два мінуса дають хороший плюс, ну або нейтралізують. Також, що важливо, в комбінаціях планет треба розуміти, як планету підсилити, а в деяких випадках її навпаки треба ослабити. От, ну, це у нас буде гармонізація планет тема, тобто ми там вже детальніше будемо про це все говорити.